Святий Іоанн Хреститель постив дуже строго, бо їв рослини і дикий мед. Господь Бог наказував нам постити, але цього навчав нас також і сам Господь наш Ісус Христос власним прикладом. Він був Богом, йому не потрібно було постити, бо Він не мав ніякого гріха, але Він найсвятіший постив. І цим самим він був не тільки Богом, а й чоловіком, і чув голод і спрагу. Але постив для того, щоби дати нам науку. Господь не тільки постив, але й наказував нам, як нам необхідно постити. Сказано, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, і не показуй, що ти постиш іншим, але Отцю Небесному. Із Святої Євангелії ми знаємо, як Господь взяв з собою трьох вибраних учеників Петра, Якова і Іоанна і вивів їх на високу гору і преобразився перед ними, показавши свою божественну славу, в якій Він вічно перебуває. І ось коли він був на горі, під горою один батько привів свого нещасного хворого сина, який мав нечистого духа, який мучив його, кидав його, знущався над ним. Батько просить своїх е, учнів Христових, щоб вони зцілили його, та вони не змогли цього зробити. І коли Ісус зійшов із гори, то батько приступив до Ісуса і просить його, щоб він зцілив його нещасного сина. Господь зціляє нещасного, і він став здоровим. І ось коли вже учні були на самоті з Ісусом, то учні запитали Ісуса, чому вони не змогли цього зробити. І у відповідь почули від Ісуса, який сказав до них: цей рід лукавий виганяється тільки постом і молитвою. Як бачимо, що піст і молитва мають велику силу. За наукою Христа йшли Його учні і всі вірні християни всіх часів, бо добре знали, що молитва постом служать Богові. Крім Божої волі, науки Христа, є ще й третя причина, чому ми повинні заохочувати піст. Це є заповідь Святої Церкви.
Перші християни, їм не треба було нагадувати про піст. А сьогодні, коли піст остиг, то Свята Церква наголошує, нагадує нам, що вказані пости треба постити. Ми діти своєї матері, ми любимо її і завжди слухаємо її, її наказів. Тільки непослушні діти не хочуть слухати своєї матері, а наша Свята Церква є наша мати. Господь наказував її слухати. Він казав до своїх учнів: хто слухає вас, той слухає мене. Бог простить мені, простить всім нам, щоб ми могли зустріти світле Христове Воскресіння з великою радістю і надією. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.